Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в режимчик Grow a Business.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, якщо чесно, я бачу, ти вже грав в цей режим, і якщо чесно, я теж, ну, складно це назвати грою, я просто поставив трьох чуваків, побачив, що такий режимчик є, і вийшов сюди.
Да, ну як ти бачиш, ось тільки, правда, мені трошечки більше повезло, і два із оцих первоначальних, типу, фармілки, вони у мене Rainbow, і тому в них по 80 тисяч в кожному.
Обалдеть просто. Ні, ну у мене рейнбова нема, у мене всі тупо звичайні, тому я би <laughs> зібрав ці гроші, у мене 120 тисяч на балансі.
Це обалдеть якийсь.
Ой-ой-ой. Коротше, в нас тут є магазин, у нас є ще якийсь менеджер, і, якщо чесно, я би зайшов спочатку до менеджера, мені це цікаво. Clone менеджер, soldier менеджер. А, він дає cash boost, поняв?
Да.
Так, ну одного я купив. А, і в мене стіни появились.
Ну, от я б купив би оцього за 100 тисяч ти купив, да? Ні?
Та ні, я купив за 1000. У мене таких грошей, якщо чесно, нема за 100 купляти.
А, ну я куплю за 100, у мене буде якийсь он солдат стоїть, подиви.
Купив би оцього чела.
<laughs> Прикол, да?
Обалдеть. Чисто пацан стіни купив.
Ну.
Це солідно, солідно, прям капець. Ладно, я тут ще понакуповую всякого, що тільки можу. І, в принципі, з цього, напевно, і почну розстраювати свій бізнес. У мене є такий пацанчик якийсь. Що це за пацанчик? А, тут ще треба якийсь час для того, щоб він побудувався. Ти поняв?
Да, тут є теж такий моментик. А в тебе є builder?
Обалдеть.
А, да, бачу, є.
Да.
А чого в тебе отакий пацан? В тебе їх два отаких меджика?
А ну тихо, діди. Ну да, я два купив.
Обалдеть, а в мене там тільки один в магазині був. Може тут і магазини, типу, ну, для всіх.
<laughs> Ну, скоріш за все, для всіх різні, як я понімаю, якщо в тебе він був один, бо в мене їх було два. Жесть, я тут будую всяких шефів, всяких ще паців, ось якогось ще чела.
Прикол.
Це просто капець. Вони ще так багато місця всі займають, чуєш?
Да-да, то вже тобі не хухри-мухри.
Угу. Зато вчительку поставлю, хай там цього і бізнесмена обично. Обалдеть. Короче, якщо чесно, я в шоці. У мене мої обичні нуби позбирали <laughs> ще по 30 баксів. Короче, сотку я зібрав.
Непогано. <laughs>
Де. І ще в мене якийсь builder, я не знаю. Ну, типа, він, походу, просто дає гроші, поняв?
Да, це, напевно, теж, ну, типу, щоб ти як новачок оце зайшов, міг трошки собі заробити грошей.
Угу. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, тут можна автозбір купити за 145 робоксів, але це, якщо чесно, мені не сильно цікаво, бо в мене робоксів нема. Але я думаю, що у вас може бути дуже багато робоксів, якщо ви зайдете просто по посиланні в описі в телеграм-канальчик, в якому прямо зараз проходить розіграш на 15 тисяч робоксів.
Да. А це мега-мега халява.
Це капець яка халява. Ви можете собі не тільки такі танці купляти, а взагалі будь-що. Ну прикинь, 15 штук. Це жесть. І ти, звісно, хитрий, що ти за 100 тисяч взяв і купив собі, коротше, цього <laughs> солдата.
Да. <laughs> Ну, бачиш, я ж кажу, мені просто, типу, мега повезло, що в мене два пацана оцих Rainbow. У мене було купа бабла, і я купив оцю, ну, менеджера, поняв?
Ну да.
І в мене бабла осталося тільки чуть-чуть менше, чим у тебе.
Да. Ну, типа, я просто в сумі зібрав 120 тисяч, а ти в сумі зібрав 200.
Да.
Ну, прикинь, ти же ще, типа, мега чіткий тип. І дивись, ось тобі Rainbow 5%.
Угу. Да. І тут, до речі, оце прикол, що є ще Інферно, ось 2% Oblivion 1, і ще й Celestial.
Да. Це вообще з ума зійти.
0,1%.
Прикинь, отако поставив чела, да, самого дешевого, а він випав Celestial, і ти сидиш і думаєш, ну тобі повезло, чи тобі взагалі не повезло?
<laughs> Ну, це в цілому приблизно так, напевно, і є.
Так, магазин, як я бачу, обновився.
От скільки в тебе зараз Fortune Magician, та це скільки в тебе їх зараз?
Ноль. Ноль.
Ага, у нас, да, для кожного різні магазини. Ну, ладно.
Да, чуваче, зато тут можна купити аеропорт. Це даже не.
Це жорстко.
Це мільярди, як я понімаю. Да, за 12 мільярдів. Аеропорт.
Пу-пу-пу. <laughs>
Пу-пу-пу, оце ж пу-пу-пу. Так, ну мене чели вже почали давати мені грошенята. В цього 160, цього 200, цього 375, 400, 600, 1500. Шахта вже добудувалася, но ще не почала давати гроші, а маги ще не добудувалися.
А в мене шеф, ось на шефа повезло, поняв, і він Rainbow пацан.
Та ти гониш, у мене нема таких, а ще нікого.
Ну, якось так.
А, ні, у мене шеф теж Rainbow.
А, ну нормально.
Ну, Rainbow прям багато дає бабла, чув. Він ось, ну.
А я бачу, ти вообще всіх, кого міг купив, да? І майнер оно, і шеф, і пейнт, і оці штуки.
Ну, я просто закупився на всі гроші.
Я поняв.
Я просто не міг собі дозволити ще третього такого, поняв?
Ну. Ну да.
Я міг дозволити тільки два.
А в мене тільки один такий вообще був в магазині. Ну я воно другого теж купив, подождав.
Ні, то ти просто хитрий.
Ні, мені просто повезло.
Ну да, повезло.
У тебе 452 бакси на А, і 750 цей вже.
Ну да, у мене тут ще з грошами нема проблем, якщо чесно.
Ну, чи надо?
Якщо ти думаєш, чи є проблеми з баблом, то нема таких проблем. У мене 8500 на балансі, пацан. Да. Я буду збирати не знаю на що, но взагалі на щось би я назбирав. Тому що, ну, як мінімум, я би, можливо, би купив би ще. Ну, ось шахта, вона дуже здорова, але на ню реально назбирати, поняв? Ну, тако, недовго.
А от на цього мага. Його мало того, що в магазині в мене щас нема, але через 36 секунд обновиться, так що тут быстро. Но у мене на нього нема бабла.
Угу.
Типа він капець дорогий.
У мене оце таких ще якраз три штучки валяється, поняв, а в мене вже грошей нема.
Обалдеть, оце ти, звісно, повезло. Я коли сюди перший раз зайшов, тут в наявності було ще все. Поняв? От прям все.
Ну, видно, так повезло.
Клуб, аеропорт, castle, стадіони всякі. Все було, поняв?
Поняв, поняв.
Ну я скажу так, тут треба вкладатись чисто у виробництво, поняв? В тебе не можуть гроші чисто бути на балансі, бо це невигодно.
Ну да.
Ти кладаєш всі бабки чисто в бізнес.
Диви, от зараз не продається нічого дорожче, типу, чим шеф.
Ні, в мене шахта ось є. І чели маги в мене є.
А, точно. А я постійно просто забуваю за цю фішку. <laughs> Я привик до Grow Garden.
<laughs> Да, там просто по-своєму, типу, прикольно, поняв? В тому плані, що у всіх все одна.
Ну да.
А тут, бачиш, у всіх все різне і в кожного все своє, так сказати. Ну, оцей Rainbow Chef, він прям набагато більше дає грошей, чим шахта.
Ну да.
Але, ну, чуть-чуть менше, чим маг.
Ну.
Так що в нього свої, звісно, приколи. Ну, можливо, я даже щас назбираю на ще одного мага. Бо я б, звісно, може, й шефа хотів, але я би вже закупався чисто магами, оскільки у мене їх уже два є.
Да. Я оце якраз теж так думаю зробити. Не купляти оті всякі нубські штуки.
Ні, не треба. Я просто купив, щоб швидше бабла підзбирати.
Е.
Ну, як варіант, поняв?
Ну да. Бо я думав, ти просто по приколу прям покупив, щоб там подивитися, як воно виглядає, скільки фармить.
Ні, ну це теж я глянув. Я тепер наглядно бачу, що от є велика різниця в тому, скільки ти тратиш на, ну, персонаж.
Ну да.
Бо ось маги по 560 баксів чисто дають, поняв?
У мене по 660 скільки? 661.
То мене це в тебе дозбиралось просто.
Ні-ні-ні, і 735 дає шеф за один раз. Це ж із-за менеджера. Він же ж бабки бустить.
А, точно, ти ж більше, типу, лутаєш. Обалдеть, ти прям в рази більше лутаєш.
Ну, якщо тако на дистанцію дивитись, да.
На дистанцію прям вообще багато, тому що я, получається, ну, менеджер у мене чисто нубський чел, і я би купив цей за 100 штук, то я би, ну, як ти сказати, я би мав тільки 20 тисяч, я б купив би там шахту одну та й все.
Ну да.
Ну, типа,
Але наступний менеджер вообще воно один лярд коштує.
лямчик.
Ой, лямчик, верніше.
Да, немало вообще. Прям багато.
А сама крута 500 робуксів, 3-0 cash boost.
Ого, о, 500 робуксів. А ну, щас ми. <laughs> Ладно, шутка, шутка, не буду я так іздіватися з тебе.
Та мені то що?
Ну, щоб я не полетів кудись там далеко, а ти, типа, з нубськими челами бігав.
Та пацан, я би тоді просто прийняв участь у розіграші і знаєш, скільки таких менеджерів купив би?
О, халява.
О.
Да, конечно, мужик, потихеньку, помаленьку, ти знаєш, грошики капають. Не прям сказати, що геть багато, но 46 тисяч у мене вже є, і, навірно, зараз я можу купити ще одного, так сказати, да, пацика.
У мене ще таких три в магазині лежить.
Ну, це ж.
Нормально, да?
Ну да. Жалко тільки, що це поки самі чувачки оформлять бабло, тобі толком немає чим зайнятися.
Ну, по факту, да. Ну, ти можеш їх збирати, ці гроші, в принципі.
Ні, ну да, але просто ось якщо, наприклад, порівнювати з Grow Garden, ти там можеш піти подивитися, що, допустим, по декораціям, якось декорації розставляти, фруктики позбирати, там поливачки поставити.
Ну, це да, це да. Тут ще, бачиш, не хватає цього всього.
Угу. Це то тут музика прикольна.
Да, музяка тут бомбіто. О, чувак, у мене, походу, інферно, цей мужик росте, поняв?
Да?
Ну, дивись, бачиш, від нього вогонь такий, це нормально?
А, вообще ні, вообще, походу, в натурі він тебе якийсь чіткий.
Ну, Gold, навірно, був би золотий, я просто так думаю. Rainbow, він би <laughs> світився.
Ну да, да.
А цей, ну, інферно?
Мабуть, в натурі інферно, мабуть, да.
Жесть. Прикинь, знаєш, скільки бабла буде давати?
Та мені вже й самому цікаво. <laughs> Подожди, якщо Rainbow в два рази більше, да, то Інферно, напевно, ну, в 2,5, три.
Я. Та чорт я знаю скільки, ну, мабуть, геть багато, ні?
Ну да.
Я би оце глянув, не знаю. Я хочу дочекатись, поки воно все дозбирається. І ще, кстати, дуже цікава фішка, тут нельзя тирити у пацанів бабки.
Оце дуже чітко.
Чо чітко? В тебе має щось підтирив. Прикинь.
Ні, чувак, це не прикольно, тому що я якось сидів, вирощував Rainbow кавуна, ждав на нього всі приколи, щоб продати за купу грошей, а в мене прийшло якесь і вкрало його.
<laughs> Ну, прикинь, ми ось зайшли, да, ми там, ну, не грали. У нас вони збирали весь час гроші, поняв. А ми такі заходимо. Я заходжу, дивлюся, що в тебе тут <laughs> маг такий чаклун назбирав там мільйон. Я такий думаю, блін, ну мільйон на дорозі не валяється, за 50 робоксів вкрав цей мільйон і втік.
Ну да, це ж прям вообще якась приколюха.
Ну да, а ти сидиш і радуєшся цим 100 тисячам від цих пацанів, поняв?
Ага.
<laughs> Або лямчика то вже нема.
Зато є ось у мене Magic пацан появився. Нормально, це прям.
Ще один, те третій?
Ну, да, вже третій.
Блін, ти тако, знаєш, непогано шуруєш, я ти хочу сказати.
Ну, він обичний. Із мінусів.
Ні, ну обичний це, ну, ще не саме погане.
Ну да.
Добре, що він є. Но в мене оце будується, мабуть, інферно, бо він типа горить, поняв? Ну в те ж будується, не горить.
Угу. Ні. Я ж того й кажу, обичний.
О, бач.
А що, якщо? Якщо це не інферно? А, ні, ну тут, в принципі, по кольорам, то, напевно, все-таки інферно.
Ну, це ж я теж думаю, да. Бо він якось наче вогнем світиться.
Да.
Я думаю, Celestial би світився по-другому.
Я теж так думаю.
Ну і отой Oblivion теж.
Він би був, воно б таке якесь було ближче до Rainbow.
Угу. Або просто світилось чимось біленьким, таким сяйвом якимось, поняв. Божеством якимось.
Ну да, як варіант, як варіант.
Так, блін, ну 20 секунд, я вже хочу дождатись просто цього моменту і подивитися, що тут буде. Ну мені кажеться, що геть багато буде.
Так, а ну.
Так, дивись, ці по 567 фармлять. Цього достроїли і в натурі світиться.
Да, він все-таки, мабуть, інферно виходить.
Мабуть. Ну він і бачиш, в нього лице червоне, а в оцих фіолетове.
Да. <laughs> Йому жарко, поняв.
Йому жарко. 1700! А ці по 560.
О, це прям нормально вообще.
Так між ними різниця, блін, в три рази.
Да, колосально, чуєш.
В три рази різниця, прикинь.
Це жорстко.
Оце попало. Повезло так повезло. Можна купляти ще одного такого діда.
Ну, таке, да?
Тільки їх нема в продажі. А наступне уже банк. 200 штук.
200 штук. Угу.
Угу, далі хмарочос 750, стадіон 2500. 2 мільйона 500 штук. Ну, коротше, зараз 8 секунд, якщо обновляється, появляється цей мужик. А прикинь, мені Celestial випадає, я вообще там бриюсь на лисо, поняв?
<laughs> Ну, вообще, да.
<laughs> Ну, його нема в магазині в мене.
Ех.
Да. Нічого взагалі нема, щоб ти понімав. Шефів 5 штук.
Ну, зато в мене є, піду поставлю ще.
Обалдеть, це вже 5 тисяч назбирав, а остальні по 1700.
О, Санчоус.
Що там, щось дике?
Хе-хе, мені теж пощастило на цього пацана, диви.
Я бачу, як він світиться. <laughs> Хорош.
Щас бабло рікою буде йти.
Yes. <laughs> У нього даже стил червоний.
Ага.
С ума зійти. Капець, 2% шансу, а так випадає, да?
Ага. Може, підкручують, поняв? Так як ми новачки, там туди-сюди.
Підкручують. Да, 100%, 100%, пацан. Та тобі вообще в натурі підкручують, та два рейнбоу нуба було изначально.
<laughs> І вони назбирали за там скільки, я не знаю, скільки пройшло від того часу, але просто 80 тисяч просто.
Та 3 дня, мабуть, чи скільки, чи 2 дня. З ума зійти просто.
Представляєш, скільки вони листків списали отим олівцем, що в них лежить?
Та я не знаю, скільки там олівців вже витрачено. <laughs> Ну, мабуть, геть багато.
Таке дам.
Блін, ну я б тако, знаєш, по приколу та й 200 штук би назбирав.
Ну да, все-таки цікаво подивитися, що там за той банк, скільки він воно збирає там втік.
Ну, я думаю, що набагато більше.
Ну, в теорії, да.
Ну, вообще, по ідеї, в 4 рази більше. Ну, бо різниця в ціні в 4 рази. Но чи так воно працює?
Ну, це тільки в теорії, оце ж.
Да. А то в тебе, виходить, цих мужика з 4 мага.
У мене да.
Нормально ти себе чухаєш, пацан.
Ну.
Коротше, Дімон, я купляю ще два мага.
О, сюди лут.
Я думаю, що два мага — це норм тема.
Ну, це тако солідно.
Тебе я, навірно, переставлю. А, вони будують заново, коли переставляєш, ти поняв?
Да, оце тільки знаєш, в чому запитання? Чи можна так буде потім абузити ці штуки? Як воно зветься?
Які?
Ну, не мутація, оце, поняв?
А, ну, кстати, да, ну відійди.
Поняв?
О!
Опа, нормально. <laughs> Ще й Рейнбоу пацан тепер попав.
Ну да. Хе-хе-хе.
Чиназис.
Ну. Ні, я можу, звісно, тако поіздіватися, поняв, попідбирати цю штуку, поставити, підібрати, поставити, підібрати, поставити, підібрати, поставити. Але чи повезе? Ну, що я на нубі просто пробую, поняв.
Ну да, це вже таке запитання.
Ну, вроді як поки що нема такого моменту. Ти не хочеш з Rainbow нубом провірити?
А, ну давай попробуємо.
Ну, якщо там опять Rainbow нуб построїться, то значить воно так не працює.
Ну-ну. Да, він Rainbow.
Все, все, я поняв. Значить, короче, нема сенсу.
Угу. А ти казав, скільки тобі з інферно чаклуна падає?
1700.
Бо в мене 1900 там щось з гаком.
Ну, оце в мене 1700 з гаком.
Тисяч- Майже 1983.
1701.
Ну, вообще, прям, чим більший отакий, типу, фармілка, тим більше відчувається відсоток оцей буста від менеджера.
Ну, конечно, конечно. Не, ну в нуба теж. Коли я фармлю 1 долар, то твої нуби 2 долара.
<laughs> Ні, ну да.
Через що між ними там і разниця?
Ні, ну, звичайний, ну, все одно по баксу дає. А Rainbow по два.
Ну, я ж тобі кажу.
Поняв?
Я ж то й кажу, поняв, що ти, типа, норм фармиш на нубах.
Ну да.
Ну, фармив. Тоді, коли ми АФК. Ну, не АФК, а коли ми не грали.
<laughs> Коли ми просто, да, поставили пацанів, вийшли.
<laughs> Воно само фармило. Да. Тут ще є Galaxy Implayer Pack якийсь за 99 робоксів. Тут можна вибити якихось челів.
А, цікаво.
Якихось, типу, Galaxy челів, поняв?
Угу.
І в мене поки, типа, таких нема.
Прикинь, купив паку, поставив іно пришеленця, воно.
Угу.
Сидиш, балдієш.
Сидиш, балдієш і на пришеленець випав і кайфуєш.
<laughs>
Або гриба там якось.
Ну.
Чи якась галактика якась, чи що, то сонце якесь, чорт його пойме. Я можу ще одного, звісно, Magic чела взяти, але я оце думаю, може на банк в натурі назбирати.
А скільки в тебе Magic пацанів?
5.
А, ну і в мене 5. Ну давай, типу, ось між нами зараз в грошах розрив невеликий, можемо назбирати на банк.
Ну, можемо попробувати, да. Ну, по факту воно доволі швидко збирається.
Ну да.
Але збирати ми, любі друзі, будемо вже в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчіос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.